Чарівні пазли. Привіт, любий друже. Давай з тобою сьогодні пограємося у щось новеньке. Сьогодні ми з тобою роздивимось різні кольори. Дивись, скільки фруктів і овочів є у мене. Давай розкладемо все по кольорам. У тебе добре виходить. Який ти молодець. Ну що ж, давай пограємося ще раз. Чудова робота! Який ти молодець! Ти все розклав правильно. Ну що ж, давай з тобою згадаємо всі кольори, які ми сьогодні бачили. Червоне яблуко. Червона вишня. Помаранчева морква. Помаранчевий персик. Фіолетовий баклажан. Фіолетовий виноград. Зелене яблуко. Зелений огірок. Жовтий лимон. Жовтий банан.
Фіолетова єжевика. Фіолетова слива. Ось і добіг час для ігор на сьогодні до кінця. Дякую, що погрався зі мною, мій друже. Не забувай підписуватись та ставити лайки.